Для того, щоб наше свято розпочалося, я хочу під ваші бурхливі, шалені овації, оплески запросити до нас у цю святкову весільну залу тих людей, без яких, безперечно, наше свято не відбулося б за жодних обставин. Друзі, шаленими оплесками зустрічаємо на нашому святі батьків наших наречених Галину Іванівну та Володимира Петровича, а також Світлану Володимирівну та Олександру Володимировича. Просимо дуже. Є ще у нас одна пара прекрасних молодих людей, от без яких, ну, от сто відсотків наше свято не відбулося. Це наші почесні свідки Леся і Андрій. Андрюха. Йо! Правильно. Ставайте ось тут. Лесь, ти... А, о, ось так, ось так. Молодці. Сьогодні ці двоє людей будуть мені допомагати особисто у всьому. Вам теж дуже дякую. Ну що ж, і вже зовсім зовсім бурхливими і шаленими оваціями ми зустрічаємо на нашому святі прекрасних наших молодят. Зустрічаємо! Друзі, вставайте, будь ласка, ось тут. Сьогодні всі оплески на вашу честь. Чи є у світі година щасливіша за ту, коли зустрічаються два серця, щоб усе життя битися поруч? Коли дві пісні зливаються в єдину пісню великого кохання. Тож хай веде вас, молодята, щаслива доля спільною дорогою життя, встеленою калиновим цвітом любові і подружньої вірності. Нехай зійде на вас благодать Господня щирим батьківським благословінням, аби жили ви в радості і щасті, злагоді і достатку, в пошані від людей і в правді перед Богом. І нехай завжди звучить у ваших серцях мелодія весільної пісні, і сонцем сяють веселкові кольори рушничка спільної долі. Запрошую наших почесних свідків Андрія і Лесю розстелити перед нашими молодятами весільний вишитий руками нефабричний рушник, як символ безкінечної, щасливої, спільної життєвої дороги. Дорогі молодята, під бурхливі оплески наших гостей зробіть цей сміливий і дуже важливий крок у вашому житті.
У вас сьогодні неповторний час. Ви на рушник весільний разом стали. Прийміть вітання щирі і від нас, бо спільне ви життя своє почали. Кругом лиш чути ваші імена, і вами не натішиться родина. Віднині збільшилась сім'я одна, ще більш зміцніє наша Україна. Ідіть щасливо у нове життя, щоб гори і невдачі вас минали, аби гарячі щирі почуття ніколи в ваших душах не згасали.